Так, Шифен двісті сорок четвертий, повнопривідний. Це є один з самих дешевших повнопривідних тракторів з примусовою задньою навісочкою. Коротенько про трактор. Це є трактор потужністю двадцять чотири кінські сили. Двигун в ньому йде вже S F сто тридцять вісім два. Це є двигун на двадцять чотири кінські сили. Бокове розташування радіатора. Передні противаги, задні противаги. Значить, тут розміщення передач, бачите, чотири діапазони, плюс повишений, понижений. Тобто він має вісім вперед, два назад. Бокове розташування, як я вже казав. Оце рычаг повишеного, пониженого, і це рычаг переключення передач. Тут включання, виключання переднього моста, а це вмикання, вимикання валу відбору потужності. І взаді в нього вже йде виносний зовнішній циліндр. Тут розподільник, бачите, донизу тисне, доверху тисне і плюс плаваюче положення. Тобто три положення. Ось такий циліндр. Незварна задня навісочка, вал відбору на шість шліців, підпружинне кріселко, широкі крила, колеса дев'ять і п'ять на двадцять чотири, чотири потужних ремня. Ось так вони виглядають. Вже в новому дизайні капота. На трактор гарантія два роки, доставка безкоштовна. До нас також можна приїхати, зробити тест-драйв. Ми знаходимося сім кілометрів Львова по київській трасі між селами Дубляни і Гамаліївка. І можна приїхати, протестувати і поїхати додому з тракторцем. Дана модель це є Шифен двісті сорок чотири. Є без передка Шифени двісті сорок. Ось такий, така модель. Є триста п'ятдесятий, там ззаді, тридцять п'яточка. Тобто є все в наявності. Якщо когось щось цікавить, дзвоніть, приїжджайте.